Доброго ранку, мої любі діти! Перед тим, як розпочати своє заняття, ми з вами привітаємося. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, квіти прекрасні! Вліво, вправо поверніться, мені лагідно всміхніться. Чудово! А зараз правою ручкою доторкніться до сердечка, і хай це тепло залишиться у вас. І ми з гарним настроєм розпочнемо наше заняття. Малята, сьогодні ми говоритимемо про те, що кожна людина любить і шанує. Послухайте вірш і спробуйте здогадатися, про що йдеться. Тато, мама, брат і я – це не вся моя сім'я. Я ще маю дві бабусі, і обі вони Ганусі. Я ще маю два діди, і оба без бороди. Я люблю їх і шаную, як приходять, то цілую. Здогадалися? Так, ми говоримо про сім'ю, про родину. У кожного з вас є сім'я. Це мама, тато, братики, сестрички. Сім'я – це батьки і діти. Вони живуть разом, люблять і поважають одне одного. Сім'я повинна бути дружною. У кожної людини є батьки. У вас є тато і мама. У них є свої батьки. Для вас вони дідусь і бабуся, а у дідуся і бабусі свої батьки. Для вас це прадід і прабабуся. Батьки, діди, діти, бабусі, прабабусі та бабусі. Це родина, це рід. Мама вважається головним членом сім'ї. Вона оберігає родину і піклується про сім'ю. Наша мама дуже мила, все для нас вона зробила. Борщ зварила, шарф зв'язала, гарну казку розказала. Коли мама вдома є, зразу затишно стає. Малята, як ви лагідно називаєте своїх матусь? Я називаю свою маму мамочка, матінко, мамуся, тому що вона для мене найкраща в світі. Тато дуже справедливий, ми із ним завжди щасливі. Як в садочок поспішаєм, одягатись помагає, а в зарплату купить нам всього багато. Мама каже, що такого нема татка ні у кого. Діти, а як ви лагідно називаєте свого тата? Я називаю свого тата татко, таточко, татусь, тому що такого татка немає більше ні у кого.
Брат у мене особливий, до науки не лінивий, і готується до школи, і не дражниться ніколи, тільки звичку кепську має, тіснички мої чіпає, знає навіть киця кожна, що робити так не можна. А я маю гарну звичку всім казати, що величка, і ще знаю добре я, що родина – це сім'я. Два діди і дві бабусі, найріднісінькі ріднусі, а тітки і дядьки всі наші, це родичі трохи дальші. Діти в родині – це велика радість і безмежне щастя для батьків, і турботи, і клопоти. Скажіть, коли ви приносите мамі і татові радість і задоволення? Так, коли навчаєтесь чогось нового та хорошого, коли допомагаєте, не вередуєте, не хворієте. А ще наші батьки мають повсякчас турбуватися про нас. Хто ж, як не вони, подбає про те, щоб ви мали всі потрібні речі, були смачно нагодовані, вчасно прокидалися та лягали спати, росли здоровими та дужими. А зараз ми з вами трішечки пограємось. Давайте ми візьмемо ліву долоньку, розкладемо пальчики. Цей пальчик наш дідусь, а цей пальчик бабуся, цей пальчик наш татусь, а цей пальчик мамуся. А найменший це я. От і вся моя сім'я. Добре. А тепер візьмемо праву руку. Цей пальчик наш дідусь, а цей пальчик бабуся. Цей пальчик наш татусь, а цей пальчик матуся. А найменший це я. От і вся моя сім'я. Молодці! До нас завітала дівчинка. Її звуть Іринка. Прізвище у неї Петренко. А як тебе звати і яке твоє прізвище? Вона хоче познайомити вас із своєю родиною. Дідуся звуть Петро. А як твого дідуся звати? Бабусю звати Ганна. А як твою бабусю звати? Татка звати Микола. А як твого татка звати?
Маму звати Олена. А як твою маму звати? Братика звати Сашко. А чи є у тебе братик чи сестричка? І як їх звати? В сім'ї, малята, всі люблять та піклуються один про одного, допомагають один одному. А зараз ми з вами виконаємо вправу. Хто Іринка для матусі? Так, дітки, вона донечка. Скажіть, а хто ви для своєї матусі? Хто Іринка для татуся? Чудово, донечка. А ви хто для свого татуся? Хто Іринка для бабусі? Так, вона онучка. А хто ви для своєї бабусі? Чудово! Хто Іринка для дідуся? Онучка, вірно. А хто ти для свого дідуся? Хто Іринка для Сашка? Так, сестричка. А чи є у тебе сестричка, а можливо, братик? А зараз допоможіть Іринці розібратися, чиї речі. Ось у мене сумка. Кому вона підійде? Сумка підійде мамі. Ось у мене газети. Кому вони підійдуть? Газети підійдуть дідусеві. Ось у мене викрутка. Кому вона підійде? Так, татові. Ось у мене клубочки. Кому вони підійдуть? Бабусі, дуже добре. Ось у мене м'ячик. Кому він підійде? Так, м'ячик підійде братику. Дуже добре. Давайте пригадаємо, про що ми з вами говорили на занятті. Так, про сім'ю, про родину. А що потрібно для того, щоб родина була щасливою? Поважати своїх батьків, говорити приємні слова, добре поводитися і допомагати рідним. До побачення, малята!